Немає в державі зараз іншого пріоритету, ніж забезпечення Збройних сил, забезпечення зброї, забезпечення фінансовими виплатами, забезпечення реабілітації поранених, забезпечення необхідними позиціями щодо боєприпасів. Ми в бюджеті нічого цього не побачили. І наші пропозиції, які ми сьогодні зареєструємо, полягають в наступному. Припиняємо витрачати гроші на так звані хабарі, всілякі кешбеки, Вовіни тисячі, всілякі дороги, всілякі фінансування додаткових інвестиційних проєктів. І всі ці гроші, а це двісті мільярдів гривень, спрямовуємо на забезпечення потреб Збройних сил України. Бо не будуть забезпечені Збройні сили, не буде існувати Україна. Ми маємо збільшити відсоток податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, вони мають залишитися в них рахунках. Сьогодні цей наш пакет поправок зареєстрований. Ми, звичайно, що будемо підтримувати і збільшення забезпечення наших вчителів, і збільшення забезпечення наших лікарів, але перший пріоритет – український воїн.